Уявімо, що ви маєте ось таку функцію y дорівнює п'ять множити на два в степені t. І у вас хтось спитав, а що якщо, наприклад, я хочу, щоб y дорівнював, наприклад, тисячі сто одинадцять. тисячі сто одинадцять. Тоді яким значенням буде t? Чому воно дорівнюватиме? І я пропоную зараз це швиденько дізнатись. Отже, для початку ми перепишемо цей вираз, але напишемо, що у нас п'ять множити на два в степені t, два в степені t дорівнює якраз нашому числу, тобто тисячу сто одинадцять. І перш за все я пропоную позбутись від п'ятірки, вона нам найбільше заважає. Для цього ми поділимо на п'ять обидві сторони нашого рівняння. Отримаємо, що у нас тут п'ятірки скоротяться, лишиться два в степені t дорівнює тисяча сто одинадцять п'ятих. Ну і тепер для того, щоб ми отримали просто t, нам варто якось застосувати логарифми. І тут я вам пропоную використати логарифмування. Що це таке? Це коли ми просто беремо логарифм з однаковою основою від обох частин рівняння. Тобто ми матимемо логарифм з основою два від двох в степені t дорівнює логарифм з основою два від тисячі сто одинадцяти ділити на п'ять. І, власне, я обрала основу два, тому що у мене ось тут теж двійка в основі. І, власне, ось ця частина нашого рівняння, вона дорівнюватиме t. Чому саме t? Тому що, як ми знаємо, коли у нас біля логарифма число зі степенем, то ми можемо цей степінь нібито винести за логарифм. І тоді ми отримаємо t множити на логарифм з основою два від двох, а логарифм з основою два від двох – це одиничка. Отже, ми отримаємо просто t. Отже, t у нас дорівнює логарифм з основою два від тисячі сто одинадцять п'ятих. І тепер можна просто взяти і порахувати це все калькулятором. Але у мене виникла проблема. У мене є звичайнісінький калькулятор, і там немає логарифма з основою два. Що мені тоді робити? Тоді мені знадобиться одна дуже цікава і дуже важлива властивість логарифма. І ця властивість – це у нас те, як ми можемо змінювати основу логарифма. Що ми маємо зробити? Нехай у нас є логарифм з основою а від c, І ми хочемо змінити основу цих логарифмів. Тоді ми можемо записати цей самий вираз як логарифм з основою х від c ділити на логарифм з основою х від a. Ну і, власне, тут х може бути будь-яким числом, яке нам треба. Але зазвичай це саме або десятка, або це число Ейлера. Тому що зазвичай саме ці два логарифми з основою десять та натуральний логарифм є на калькуляторах. Отже, я візьму, наприклад, логарифм з основою десять. Тоді я перепишу це все як логарифм з основою десять від тисячі ста одинадцяти п'ятих ділити на логарифм з основою десять від двох. І тепер дістаємо наші калькулятори. І мені показує, що це в нас дорівнює сім сімсот дев'яносто шість. сім кома сімсот дев'яносто шість. Ну і там ще трошки є далі чисел, проте ми його округлимо до ось цього значення.